On tylko tam, gdzie był na tych uniwersytetach, w Krakowie, w Bolonii, w Padwie, on chodził sam, chodził na wykłady z astronomii, bo go to interesowało.
Відвідували лекцію пана ректора з Вищої школи господарки в місті Бидгощ. Слухали лекцію про Миколу Коперника в честь його дня народження 550 років. Мені дуже сподобалась лекція, тому що вона була спочатку англійською мовою, потім польською, що для нас є незвичним. Було дуже пізнавально.
Особисто мені, як студентці, дуже приємно, що до нас приїжджають з іншої країни, з Польщі. І мені пощастило задати питання пану ректору щодо самої підтримки Польщі до України, на що пан ректор твердо сказав, що без вільної України не буде вільної Польщі, що було дуже важливим почути як особисто мені, так і аудиторії в цілому.